Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Сьогодні приготуємо з вами дуже легкий, смачний та поживний супчик із сочевиці. Готується дуже просто, інгредієнти доступні кожному. Отож, поїхали! Зараз на екрані ви бачите перелік необхідних інгредієнтів. Також під цим відео я залишу вам усіх їх підписаними для зручності. Сама дуже полюбляю, коли в описі є прописані усі необхідні інгредієнти. Розвиваємо україномовний контент разом, тому дякую вам за вподобання на це відео та підписку на мій канал. Сочевиця є дуже поживною крупою, тому її зараз так хвалять та рекомендують вживати у щоденному раціоні. Це чудова заміна бобовим, особливо якщо ви не полюбляєте горох. Вона дуже смачна, має насичений смак і приємний. Для мого синочка, який взагалі не їсть м'яса, для нього ця крупа просто знахідка. Обожнює цей супчик і з радістю їсть його. Готується сочевиця, на відміну від усіх бобових, дуже швидко. Достатньо п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вона розварилася та приготувалася. Отож, коли ми готуємо наш супчик, спершу готуємо усі овочі, я їх так підсмажую, роблю зажарку з цибульки та моркви, додаю чесничок, щоб він віддав весь свій неповторний аромат. Це, до речі, за бажанням. Для кращого пасирування я це все роблю під закритою кришкою на слабкому вогні. Далі додаю томатну пасту та на слабкому вогні все продовжую тушкувати під закритою кришкою. Сочевицю обов'язково потрібно гарнесенько промити. Промиваємо ми її декілька разів до прозорої водички. Якщо є зайві якісь крупинки, лушпиння, його також все прибираємо. Замочування сочевиця не потребує. Далі беремо картоплю, нарізаємо її дрібненькими кубиками та теж додаємо вже до наших пасированих овочів. Впевнена, ви звернули увагу, що пасирую, підсмажую овочі я одразу в каструлі. Зверніть, будь ласка, увагу, що у мене каструлька з товстим дном, що дає нашим овочам не підгоріти. Якщо у вас каструля з тоншим дном, використовуйте для підсмажування сковорідку. Та вже із неї додаємо все до каструльки.
Всипаємо наші приправи та сіль за смаком, плюс перець. До речі, куркума та мелена солодка паприка додає сочевиці неповторного смаку, тому її використовуємо у даному рецепті. Готуємо наш суп на протязі двадцяти хвилин при кипінні. По готовності картопельки та сочевиці ви це одразу побачите, супчик наш готовий. Насипаємо у тарілку та суп готовий до вживання. Він виходить дуже ароматний, смачний. Його можна подавати із сметанкою. Вона також додає такого вершкового ніжного смаку. Та смачного готуйте та частуйте своїх рідних.